Усім доброго дня! Заїхала до нас така Омундія Hardtail алюмінієва зі Швейцарії. Це швейцарський бренд. На двадцять шостих колесах, на алюмінієвій рамі. Рама в районі L. Це метр десь шістдесят п'ять, метр сімдесят п'ять на ріст. На системі Shimano Acera, на дев'ятій касеті. Шатун Alivio. Розбірний, можна замінити любу зірочку. На добротній вилочці амортизаційні Сантор. Ще має, бачите, такий пильник. Вони ходять по сто років з тими пильниками, то що старші. Клямко манетки шимановські. В дуже гарному стані. В принципі, сідло зручне. Педаля стоять, бачу, тут добротні алюмінієві. На дискових тормозах механічних, які легко навіть вдома замінити там собі колодочки, чи там кай, хто має якийсь вдома маленький інструмент, чи навіть той тросик, не мус там їхати на сервіс, бо з гідравлічними то потрібно їхати на сервіс, щоб прокачали. Тут можна самому тут все зробити. Усилені вода пістоновані стоять. Бачите, рама, все в дуже гарному стані. Комусь буде цікаво такий апарат, пишіть або заходьте на сайт rover крапка U A, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Гарно.